Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Вітаю з неділею, вітаю з новим днем, бажаю мирного неба і доброго здоров'я. І сьогодні ми з вами будемо куховарити. Поставила варити м'ясо, курка не молода вже, так що поки воно звариться, щось потрібно приготувати швидше. І спробую я приготувати щось схоже ні то млинці, ні то пиріжки. А для цього нам потрібно. А нам потрібно для цього молоко кисле або кефір, мука, шматочок сиру твердого. У мене сир плавлений, козячий. Весь час наголошую, що дуже добре мати в господарстві, хто живе в селі, хто має таку можливість утримувати таку вигідну тварину, як козу. І будете мати і молочко кисле, чи кефір, і свіже молочко, і якщо забажаєте, то, звичайно, і сир будете мати. І також я додаю до цього тіста цибулину одну, 3 зубки часнику, одне варене яйце, сода нам потрібна, сіль, звичайно, і просіяна мука. І отож, і олія ще, звичайно, для жарки. Отож, беремося готувати наше тісто. Відміряємо півлітру кислого молока чи кефіру. Кефір не повинен бути дуже холодний, а повинен бути кімнатної температури. І додаю в нього цей кефір неповну чайну ложку соди.
Для того, щоб її там багато не утворилось, тому що вона не потрібна в пральній машині, це може І сказали, що це погано, давайте від цього будемо позбавлятися. І зараз потихеньку, потихеньку.
Ось стільки соди відправляємо до нашого кефіру.
Я не зрозумів, звідки вони взялися. У нас, каже, звичайна клеркер така контора, у нас офіс.
Хай там собі проходить реакція, а ми тим часом виб'ємо яйця і будемо готувати далі наше тісто. Б'ємо 2 курячих яйця. Кисле молоко в нас запузирилося, хоч би не забути про сіль, додаємо відразу ще й чайну ложку солі. Розколочуємо і такими простими мірками у мене, як ви бачите, є півлітрова банка і склянка. Добавлю сюди 1,5 склянки муки, а потім будемо бачити по густоті.
Так, його виготовляли на основі
Одна склянка просіяної муки
вважають пильцехер. А у 1907
і ще пів склянки. А потім будемо додавати,
автоматичних пральних машинах.
щоб було трохи навіть густіше, ніж густа сметана. Але в нас ще є, крім муки, ще наповнювачі. Он лежать і цибулина, і часник, і шматок сиру, як я вже сказала, плавленого сиру козячого. Але він тверденький, той сир. І починаємо додавати наші наповнювачі.
Вони руйнують
Цибулину натираємо на ось таку середнього розміру тертку.
те, щоб замінювати чимось. Озонові діри однозначно не можна, але сказати, що саме
Цибулина потерта, сюди ж на цій же тертушці тру і пару зубчиків часнику. Можна не додавати, можна додати сухий, можна на часникодавці витиснути.
засоби для фільтрування
Часниково-цибуляну суміш відправляю до нашого майбутнього тіста.
сідає на меблі, за меблями, там же балончики дуже-дуже рідко використовуються.
А в цю миску потрушу зараз одне круто зварене яйце
Втирати меблі. Але знову ж таки, якщо ми будемо говорити про
і шматок сиру. Навіть не буду весь терти, бо це занадто великий кусок. Візьму, напевно, десь половину.
входить по собі, це якщо
Яйце потерла на крупну тертушку.
для людей особливо не несуть, етиловий спирт це взагалі харчу, знаєте?
Сир натерла також на крупній тертушці і відправляю до тіста.
Те, як правильно користуватися засобами побутової хімії, щоб вони приносили користь.
Приперчуємо, пробуємо на сіль. Солі повинно бути досить у мене, бо сир в мене також солоний.
Травмами, оскільки їм доводиться звикати до нового вигляду у дзеркалі. Допомогти у
І ось таке тісто вийшло, воно трохи рідковате, я добавлю ще десь пів склянки муки.
Такі протези поміщаються в очні
Добавила муки ще цілу склянку, ось таке тісто вийшло, всього пішло 2,5 склянки муки і півлітра кефіру. І в нас пательня вже нагрілася, лємо олію, будемо жарити млинці, чи як хто хоче, так називає. Млинці, оладки, в нас кажуть пампушки.
Даних та ефективного управління.
Прикриваємо кришкою трохи, щоб прожарувалось краще. Хоч тісто прожарюється швидко.
Місце розташування Діаметр стовбура.
Перевертаємо на другу сторону і смажимо ще кілька хвилин з другої сторони. Такий аромат і цибульки, і часничку, і всього, що там є, і тісто.
Найбільшість 8 градусів.
Ось такі смачні млинці виходять швидко, смачно і фактично з продуктів, із залишків продуктів, які ми маємо вдома. Навіть якщо десь завалявся якийсь шматочок невеличкий сиру. А хто держить кози, то, звичайно, робить і бринзу, і сир, і можна використовувати її в ось таких млинчиках. А тісто, звичайно, можна зробити і густіше. Якщо буде густіше тісто, то наші млинці будуть навіть схожі трохи на пиріжки. І смакують наші млинці, звичайно ж, із сметаною. У мене козяча сметана. Ось подивіться, яка сметана, в ній ложка стоїть в цій сметані.
Інші речі, а саме те, що стосується звичайних.
Ось така смакота вийшла із продуктів, які є майже в кожному сільському дворі. Треба кликати чоловіка до сніданку, щоб снідав нарешті. А вам згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля» і мене звати Ніна. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І будемо разом з вами не тільки на городі працювати, доглядати за рослинами, за вазонами і таке інше, а також і куховарити, готувати прості сільські страви із доступних домашніх продуктів. Дякую за увагу. До зустрічі!